Так, це хата. Ну, хата нормальна, не тече дах ніде. Там є газ. О. Вулиця Стер. Була колишня Кірова. О, я стер, бо вона вже друга назва. Це поруч поставив туалет. Я вже знімав. Туалет хороший, тут не воняє. Його хоч в будинку став. А так от. Ну і тут підвал теж знімав вже. І ще в дуже поганому стані. Оце такий сарай, де є піч. Там, ну, відкрию. Відкрию. Отак от. Побачите ще, скільки тут ще роботи. Піч завалилася. О, димар теж. Але добре, що не тече. Підвал не тече, тут все нормально. Ну, так такий дворик. Хочу тут ще щось посадити, якесь деревце, щоб була тінь. О, ну, про кролика я вже говорив. О, десь він тут, накрию його. Ось, он він там. Сіно жує. Ой, ну так от.